Буття, 23 розділ. І було життя Сариного 100 літ і 20 літ і 7 літ, літа життя Сариного. І вмерла Сара в Кіріят Арбі, це Хеврон у краї Ханаанському. І прибув Авраам голосити над Сарою та плакати за нею. І встав Авраам від обличчя небіжки своєї, та й сказав синам Хетоновим, говорячи: Я приходько й захожаний між вами. Давайте в себе мені власність для гробу, і нехай я поховаю свою небіжку сперед обличчя свого. І відповіли сини Хетові Авраамові та й сказали йому: Послухай нас, пане мій, ти Божий князь серед нас. У добірнім із наших гробів поховай небіжку свою, ніхто з нас не затримає гробу свого від тебе, щоб поховати небіжку твою. І встав Авраам і вклонився народу тієї землі, синам Хетовим. Та й промовив до них і сказав: коли ви згідні поховати небіжку мою сперед обличчя мого, то послухайте мене і настирливо просіть для Ефрона, сина Цоарового. І нехай мені дасть він печеру Махпелу, що в кінці його поля, за гроші повної ваги. Хай мені її дасть поміж вами на власність для гробу. А Ефрон пробував серед Хетових синів. І відповів хітеянин Ефрон Авраамові так, що чули сини Хетові й усі, хто ходив у браму його міста, говорячи: Ні, пане мій, послухай мене, поле віддав я тобі, і печеру, що на нім, віддав я тобі, на очах синів народу мого я віддав її тобі. Поховай небіжку свою. І вклонився Авраам перед народом тієї землі, та й сказав до Ефрона, так що чув був народ тієї землі, говорячи: Коли б тільки мене ти послухав, я дам срібло за поле. Візьми ти від мене, і хай поховаю небіжку свою. А Ефрон відповів Авраамові, говорячи йому: Пане мій, послухай мене, земля 400 шеклів срібла, що вона поміж мною та поміж тобою, а небіжку свою поховай. І послухав Авраам Ефрона, і відважив Авраам Ефронові срібло, про яке той був казав, так що чули сини Хетові 400 шеклів срібла купецької ваги. І стало поле Ефронове, що в Махпелі воно, що перед Мамре, поле й печера, що на ньому, і кожне дерево, що в полі, що в усій границі його навколо. Купном Авраамові в присутності синів Хетових, усіх, хто входив до брами міста його. І по цьому Авраам поховав Сару, жінку свою, в печері поля Махпели, перед Мамре, це Хеврон у землі Ханаанській. І стало поле й печера, що на нім Авраамові на власність для гробу від синів Хетових.